Більшість людей вважає, що стрибнути вище голови неможливо. Це відносно. Людина може все.
Вітаю! Я Спичак Олександр Олександрович, вчитель фізики гімназії номер три міста Дніпра.
Всесвіт дає нам можливості, а ось використовувати їх чи ні вже наш вибір. Я не втрачаю своїх можливостей.
Сьогодення кидає нам непрості виклики. Дистанційна освіта, війна, штучний інтелект – усе складніше заохочувати учнів до навчання. У цих труднощах я бачу можливість для себе стати кращим вчителем. Саме тому я постійно знаходжуся у русі, шукаю нові шляхи викладання інформації і підходи до учнів. Звичайні онлайни вже не викликають тієї зацікавленості, що була раніше. Але, на щастя, зараз існують дуже багато різноманітних онлайн-сервісів. Сучасний вчитель – це не просто викладати матеріал на високому рівні, а закохувати у свій предмет. Учням потрібно постійно застосовувати свої знання, бачити, як окремі предмети, окремі науки комбінуються в цілісний сучасний процес. Цікавий вчитель – це особистість, яка має багатовекторний розвиток. Має значення не тільки високий професіоналізм у викладанні. Перш за все, учні бачать людину, а слухати цікаву людину набагато приємніше. Я не завжди був вчителем. У мене були свої захоплення, що згодом переросли в хобі, свої вподобання. Усе це разом допомагає мені знаходити спільну мову з учнями. Треба знаходитися у постійному пошуку. Подібно маятнику знаходити баланс, щоб його втрачати.
Життя як поїздка на велосипеді. Щоб зберігати рівновагу, треба рухатися.